Пане отче, на зламану ручку киньте. Є пасочка, сало, патріотичний продукт. Як лунає сирена, я ж які слова кажу? Спаси, сохрани, помилуй. Точно так сюди, вибачте, їхали сюди. Спаси, сохрани, помилуй.
Бабуся у нас пекла, ми всі допомагали всією родиною. Ми взагалі до останнього не знали, поїдемо ми чи ні з безпекових міркувань. А потім я кажу, дивись, яка погода гарна, тихо, давай поїдемо, бо в інший храм ми ні в який не ходимо, тільки сюди. Думки зараз у кожного тільки про перемогу, про наших військових, про наших захисників.
Щоб ми тут не скупчувалися, попробуємо все це зробити швиденько. Благословляється, свячиться, поживається благодаті Пресвятого Духа.
Сьогодні день заснування військової служби правопорядку, тому в переддень великого свята маємо ще своє професійне.
Охорони, дай сили.
Паски пекла сьогодні, трошки мені не вдалися, бо ну, якби духовка не моя, <laughs> трошки запалилася, але старалася, щоб були Збройні Сили України, ось тут бачите. Ми живемо повним життям і сподіваємося, що, як кажуть, в мене на батьківщині, я сама з Полісся, що дай Боже, щоб за рік діждали і свято наше уже з перемогою зустрічали.
У нас немає нічної служби. Ми служимо так, як завжди служили в неділю, щоб не було великої небезпеки для людей.